Привіт! Сьогодні топовий ігровий ноут з топовим конфігом коштує приблизно 4 кілобакси. І за ці гроші можна купити нерухомість. Так, звісно ж, в аварійному або майже аварійному стані і в такому місці, де, скажімо так, сонечко не світить. Середній сегмент коштує десь 2-3. Але це не означає, що ви прям приречені на цей цінник, якщо ви хочете ноут з 40-ю серією, бо щось доступне стає прям ну дуже доступним. І це я зараз про нову лінійку Nitro V або Nitro V, якщо ви в Німеччині. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, логотип Nitro, до якого я докопався минулого разу. Вже після того, як відео вийшло, я раптом зрозумів, що це не просто літера N з дивним шрифтом. Ні, це буквально пів прадатора. І це хоча б пояснює його ідею. Ні, не зрозумійте мене неправильно, воно не робить його нормальним, просто пояснює. Дизайн кришки непоганий, хоча хтось може вважати цей сіро-блакитний патерн зайвим. Мені прям ок. Матеріал кришки пластик, як власне і всього лептопа. Наче й відчувається трохи здешевлення, але це все ще нормальний пластик. Ноут легкий, як для ігрового, він важить 2 кг та 100 грам, тонкий, ну, відносно усередненого ігрового, 26,9 мм. По боках розташовані порти. Живлення, LAN, HDMI 2.1, 2 USB 3.2, один з яких постійно увімкнений, та Type-C з підтримкою Thunderbolt 4 версії та 65 ватної зарядки. Праворуч міні-джек та ще один USB 3.2. Стосовно живлення є цікава річ. Ти встромляєш штекер, але живлення немає. Ти його встромляєш сильніше, але живлення все ще немає. І ось тільки коли ти його прям встромив, встромив, от тільки тоді живлення з'являється. Це не те, щоб катастрофа, але я майже впевнений, що я з цим буду фейлити щоразу, і доведеться до цього звикнути. Коли ноут відкриваєш, в очі кидаються доволі широкі, як для ігрового ноута, рамки навкруги дисплея. Тим не менш, рамки залишаються в рамках розумного. Але коли починаєш дивитись на екран, починаються справжні трабли. З першого погляду все наче ок. 15,6 дюйма, Full HD, 144 Гц частоти оновлення, 3 мілісекунди відгуку. Але що з кольорами? Синій ок, зелений стає темно, я б навіть сказав, брудно-зеленим, але головне це червоний, який стає кольору цегли. Так, червоного кольору в цьому дисплеї не існує. Та й яскравість не те, щоб дуже, вона, скажімо так, базова, але не більше того, 250 ніт. Давайте трохи це проаналізуємо. Якщо ви розглядаєте цей ноут як інструмент для роботи з відео, чи фото, чи якоюсь іншою графікою, то у вас є два варіанти. Перший простий – підшукати якийсь інший інструмент. Другий складніше – це купити окремий монітор. Наприклад, як цей, теж Nitro. Скоро у нас вийде його окремий огляд, де ми його ще й розіграємо, тому детально про нього не будемо. Просто подивіться на різницю в кольорах. Ні, немає ніяких фільтрів, це дві однакові картинки. Якщо ви більше про геймінг, то у вас теж є два варіанти.
Перший – це знову ж купити окремий монітор, якщо ви про якісь сюжетні соло-ігри. Ну і другий – це залишити все як є, якщо ви про якісь змагальні тайтли типу того ж CS2. Серйозно, в умовному CS2 вам ті кольори ні до чого, вам більше важлива частота оновлення, а тут з цим все добре. Вам більше важливий відгук, а тут із цим все нормально. А головне, все ок з продуктивністю. Всередині у нас i7 13-го покоління, RTX 4050 з MGP у 75 Вт в турбобусті, 16 ГБ оперативи та 1,5 терабайтна M2. Ось її синтетичний тест. Доволі непогано, як на мене. А ось вам ще синтетики з 3D Mark, Bench Time Spy Extreme, Port Royal, DLSS тест, CPU Profile, на додачу стрес-тест Time Spy Extreme. Ну і бонус – продуктивність з PCMark. Але кому цікава та синтетика, якщо існують ігри? Counter-Strike 2. На максимальних налаштуваннях гра показала від 140 до 160 кадрів на секунду. Need for Speed Unbound. Знову ж максимальні налаштування. Кількість кадрів на секунду становила від 65 до 80. Assassin's Creed Valhalla на максимальних налаштуваннях показала 72 кадри на секунду. Red Dead Redemption 2 на максимальних налаштуваннях, прям все ручками на максимум підняв, 48 кадрів на секунду. Геймінг цей ноут вигрібає легко. Давайте далі. Звук. Він достатньо гучний, у нього хоч і помірний, але все ще є об'єм, у нього все ок з високими, все ок з середніми, низькі, як зазвичай, просто позначені. Доволі типово, більш-менш прийнятно, особливо враховуючи те, що ви, скоріш за все, будете користуватись якоюсь гарнітурою. Клавіатура без RGB підсвітки. Все, ера яскравих клавіатур закінчилась. Ні. Клавіатура доволі комфортна, хід клавіш мінімальний, але відчутний, з чітким моментом спрацювання. Претензій немає. Тачпад – є претензії. Перша – матеріал. Тактильно відчувається прям дешево. Друга – у мене версія без сканера відбитків, але існують версії із ним теж. Мені тупо зажали дати топову комплектацію на огляд. До речі, про топову комплектацію. Існує варіація цього ноута з екраном, де вже 165 Гц та 100% покриття sRGB, але я його не бачив, тому нічого сказати не можу. Ще існують версії, де терабайтний накопичувач та 32 ГБ оперативи. Ну кажу ж, зажали. Софт. Його головний плюс – він мінімалістичний. Його головний мінус – він мінімалістичний. Але все, що вам потрібно від твіків системи, тут є. Можна трохи докопатись до дизайну, що він знову ж відчувається як ретрофутуризм 90-х, але я цього робити не буду. Замість цього я краще пораджу вам подивитись інший огляд Nitro з нашого каналу, посилання буде в описі, де я вже на це жалівся. Там я більш детально розповів про софт, не бачу сенсу повторюватись. Акумулятор ємністю у 57 Вт годин прям приємно вразив, тому що вигріб аж 5 годин відтворення Full HD відео з Ютуба на максимальній яскравості. І для ігрового лептопа це, якщо не рекордний, то дуже близький до рекордного показник. Лайк. І нарешті прайс.
На момент зйомки цього відео продажі ще не розпочались, тому прайсу немає. Продажі мають розпочатись або наприкінці 23-го, або вже на початку 24-го року. Проте є прайс на конфіг з i5. Він становить 44 кілогривні. Мабуть, можна взяти щось краще за ці гроші, хоча вибір доволі невеликий. Але воно сіре, тобто ввезене неофіційно. Якщо дивитись на виключно білі опції, тобто офіційно ввезені в країну, то, мабуть, це, якщо не найдешевша опція, то дуже близька до найдешевшої. Чи є у цього ноута мінуси? Так, є, і це екран. Це його найвідчутніший мінус. Але при цьому це його об'єктивно єдиний мінус. Інше або просто ок, або прям добре. Ну, якщо прям суб'єктивно докопуватись, то, звісно ж, логотип. Я все ще з ним не змирився, <laughs> хоча починаю до нього звикати, чого від себе не очікував. Тому, якщо ваш бюджет прям дуже обмежений, але вам прям кортить увірватись у світ RTX останнього покоління, то чом би і ні. А якщо у вас вже є нормальний монітор, то купити цей ноут точно варто. А якщо монітора у вас все ще немає, то він у вас може з'явитись. Варто просто підписатись на наш канал та чекати нашого розіграшу. Побачимось!